Що відбувається в мозку під час депресії. Нам треба розуміти, що відбуваються реальні зміни в мозку, що ведуть до таких класичних проявів депресії. Саме перше це біохімічні, тобто зменшується рівень серотоніну, дофаміну, глутамату, що веде до зниження мотивації, зниження задоволення, зниження апетиту, погіршення уваги, підвищення тривожності, підвищення страху і тобто всіх таких максимально неприємних симптомів, що веде до такого, знаєте, зникнення радості, підвищення тривожності, страху і такого, знаєте, по суті, задоволення, так, зниження. Далі другою структурою це є така, як амігдала, тобто гіперактивність центру страху амігдала, тобто люди більш сприймають такі ситуації максимально небезпечні, максимально страшні, можливо, в деяких ситуаціях болючі, так? Далі префронтальна кора знижує активність, тому що амігдала на максималках, префронтальна кора гальмується як наслідок, тобто людям, тобто префронтальна кора – це таке раціональне мислення, і от якраз тяжко раціонально оцінювати, логічно оцінювати, що ці, знаєте, такі, знаєте, патерни, тобто шаблони думок, які класично є при депресії, негативне сприйняття себе, світу, світу і майбутнього, воно не може так, знаєте, фільтруватися, і, по суті, людина, як вона, по суті, діє на амігдалі, вона максимально занурюється в цю страх, в цю біль, в цю тривогу, так, в цій ситуації. Далі зменшується активність гіпокампу, центру пам'яті, навчання як наслідок, тобто проблеми з пам'яттю, проблеми з пам'ятовуванням нового матеріалу. Все і це виходить такі класичні прояви депресії, де, ви знаєте, тяжко запам'ятовувати, починається таке максимальне нехватання енергії, максимальне незадоволення, радості немає від життя. І ці всі такі, знаєте, негативні прояви депресії.